Зневажливе ставлення до власного продукту десятиріччями плекалося в головах українців. Тези про те, що все закордонне обов'язково якісне, а все наше жахливо погане, поступово в'їдалися в українські голови і, зрештою, остаточно в них закріпилися. На жаль, мене не оминула подібна участь, і я, як і більшість українців, жив в омані цього стереотипу, допоки не познайомився з наступними українськими брендами. Про топовий продукт родом з України розкажу вам в сьогоднішньому відео. Я Ященко, приємного перегляду. Найпершим в списку і по сумісництву найпершим в хронології знайомства був бренд kravacut. Ножі Олександра Кравченка націлені як на практичність, так і на стильовість. Зі слів самого майстра, зараз ми живемо в часи, коли ніж – це не виключно інструмент для роботи, а ще й стильовий аксесуар. Тому продукція kravacut навряд чи залишить вас байдужими. Із бестселерів можна виділити два ножі – поганку і гадюку. Поганка – це більше про EDC, доволі компактний дизайн та приємна для міста форма. Гадюка ж більше про утилітарність, кремезність та практичність. Також в асортименті митця є такі вироби, як Краймія та Каракурт. А крім цього є три цікаві ножі, виготовлені у співпраці з Бьокер – кажан, скальпель та котейка. Ще у колекції krava виходили такі версії, як Лелека, Комбатант, Плющ, Бурулька, Рубікон, Дужий, Заколот, Доісторичний, Крук. Але це були кастоми, тому у вільному доступі ви їх навряд чи знайдете. Тим не менш, ви завжди можете зробити замовлення на свій власний кастом, але і грошей доведеться викласти немало. Для прикладу, вироблені серійно поганка і гадюка стартують від 120 та 200 доларів. Але якщо для вас подібні ціни є кусючими, ви завжди можете ознайомитися з більш доступними моделями, що виготовлені промисловими потужностями Бьокер. Найдешевша модель скальпель вам обійдеться в 32 долари. Єдиний складний ніж котейка можете придбати за 46 доларів, а за красення кажана доведеться викласти 69 доларів. Riotdivision. Український теквір бренд прямісінько з самої рейтерської. Від його продукції не те що віє, від неї несе духом футуризму та чогось космічного. Кожен товар, незалежно від того, штани це, головні убори, аксесуари чи верхній одяг, витримано в найкращих традиціях теквір стилю. Технологічні матеріали, якісна фурнітура, багато накладних кишень, можливість до самопакування – все це вкупі дає неймовірні відчуття від використання і з великою ймовірністю не залишить вас байдужими.
Stone Island чи CP Company? Чи Riot Division?
CP Company. Riot Division тоді.
Продукція Riotdivision здебільшого розрахована на західного покупця, інакше не знаю, як пояснити такий кінський прайс на їхні товари. Тим не менш, купуючи їх продукцію, ти точно розумієш, що береш якісну річ. Вона, як і кожен бренд в цьому відео, про якість, а не просто купуй українське, тому що воно українське. На жаль, по причині того, що я бомж плюс в мене немає грошей, єдина продукція від Riotів, яку я зміг собі дозволити, це штани Four Pockets Gen І то ще й за знижкою. І, відверто кажучи, це краще, що я носив за все своє життя. Вони були створені з якогось надлегкого нейлону, що дозволяло мені їх носити навіть влітку. А за умов одягнутої під низ терму, я міг їх носити навіть взимку. Купа кишень дозволяла використовувати їх замість сумки. І що цікаво, у деяких кишень було по дві варіації відкривання. З іншого боку, безкінечні кишені і стали єдиним мінусом цих штанів. Через незвичний фасон треба було добренько так покрутитись, щоб зробити кожне місце гладеньким та охайним. Так чи інакше, досвід з цим брендом лишив лише позитивні враження. І як тільки я перестану жити на вулиці, я обов'язково закуплюсь повним комплектом українського теквіру. Keeppacks. Бренд міських рюкзаків та сумок, або як самі вони себе називають, ентузіасти, що живуть на сусідньому районі. З їх же слів, стиль Keep – це відображення їхнього бачення міського життя, в якій рюкзак є незмінним помічником. І справді, продукція Keep стала незмінним моїм супровідником з моменту її придбання, бо майже при кожному виході з дому на мені або фьорд, або аракава. Особливою рисою keeppacks є їх нестандартний зовнішній вигляд. Форми, які порушують загальноприйняті норми, змушують закохатися в них з першого погляду. Залежачи від розміру, в кожну сумку вшитий органайзер, резинка з карабіном для ключів, потаємна кишеня, стропа для переносу додаткових речей та присутні світловідбивні, вони ж рефлективні елементи. Матеріали в keeppacks теж не залишать вас байдужими. Перероблений нейлон, кордура, тайвек, фліс, полартек – все це вкупі з незвичним дизайном перетворює продукцію в свого роду наркотик, бо після першої сумки вже не зможеш зупинитися. Prefix Apparel – утилітарний херітаж бренд одягу та аксесуарів. В їхньому асортименті ви зможете знайти для себе все. Від курток з штанами до пасків з сумками. Все це Prefix Apparel пропонує з нотками мілітарі стилю та за дуже, ну дуже приємними цінами. Окремої уваги заслуговує пакування, воно тут дуже прикольне. Коробка з-під піци. Здавалося б, до чого тут бренд одягу? А тут заховалася панама від Prefix Apparel. Що знаходиться в чорному зіплоці? Звичайно, що шкарпетки. Інші речі йдуть в більш мінімалістичному пакуванні. Зазвичай це крафтовий папір з брендованим штампом. Так чи інакше, все виготовлено в одному стилі крафтового мінімалізму з домішкою мілітарі. Підхід до продукту. Боже, як мені подобається їх підхід до продукту. Жодна річ не робиться просто так. У всього є своя функція чи історія. Здавалось би, просто штани, а в них вшита система регулювання поясу. Жилетка, ну максимально ж звичайна річ. Але її верх виготовили з водовідштовхувальних матеріалів, вмістили 4 великі кишені і укомплектували мішечком для зберігання. Ну добре, що вже може бути простіше за шкарпетки? Але навіть тут префікси зробили не як у всіх. Стопа ущільнена махровою ниткою для більш м'якого та теплого носіння.
Верх, навпаки, виконано з більш легких матеріалів, як казали на базарі, щоб ножка дихала. Все це доповнено еластичною резинкою і запаковано в стильовий чорний зіп-пакет. Поки що з їх речей у мене лише кепка та панама, але як тільки з'являться штани, лайнер чи куртка, я обов'язково відзвітую в коментарях. Hardride – єдиний бренд списку, з яким особисто поки що не знайомий, тим не менш дуже вартий уваги. Бренд привернув мою увагу ще в 2015 році. Тоді тема EDC сильно крутилася в полі мого зору, і сумки від Hardride дуже часто потрапляли в стрічку київських та одеських EDC-шників. Також з високою частотою в сторіс бренду публікувалися фотовідгуки різних робочих, фільмейкерів, туристів. Ще тоді мою увагу привернула функціональна стропа MOLLE, якою комплектувався кожен продукт Hardride. Навіть шопер бляха з MOLLE. Можливість закріпити рацію, повісити карабін чи прикріпити будь-що зовні сумки так і манила купити цей аксесуар. На жаль, омріяна бананка досі не потрапила в мій гардероб, і зі свого боку я нічого не можу сказати про якість. Тим не менш, за мене це чудово зроблять відгуки в інстаграмі бренду. Абсолютно кожна сумка від Hardride є успішним продуктом, який з задоволенням носять люди. Якісні матеріали забезпечують довготривалість експлуатації продукту, а продумана форма кишені та моллі надають сумкам Hardride ту саму функціональність, за яку тисячі людей обожнюють цей бренд. На сьогодні це все. Сподіваюсь, в майбутньому продовжити цей формат, а якщо ви хочете допомогти швидше випустити наступне відео, напишіть свій вдалий або невдалий досвід з українськими брендами. Спробуємо провести свого роду фільтрацію, щоб справді розуміти, де вітчизняна годнота, а де маніпуляція на почуттях патріотизму. Поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалось, не забувайте донатити на армію і пам'ятайте, що Україна починається з тебе. З вами був я, Ященко. До нових зустрічей.